Ви знаєте, що в усій Україні є люди, яких болить серце не тільки за те, що в нас робиться, а й за своїх українців, які потерпають від війни, яких не залишили зараз ні будинку, ні матеріальних якихось ресурсів, навіть одежі, можливо. Приїжджають, шукають прихистку в різних містах, селах України, в тому числі і в Тахтаулово. У нас теж дуже багато таких людей, 68 сімей, які прихистили переселенців, внутрішньо переміщених осіб. І дуже дякую Олександру Федоровичу, що зараз така ініціатива міської ради цих людей відзначити, привітати і подякувати їм, для чого сьогодні приїхав Олександр Федорович.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ще раз всіх вітаю на нашій полтавській землі. І, ви знаєте, я розчулився тільки що. Давайте ще раз подякуємо їм. Шановна наша Тахтаулівська громада, сьогодні ви є частиною нашої великої полтавської громади. Так трапилося, що ми на сьогоднішній день єдина полтавська громада. На сьогодні за останні 5 місяців через полтавську громаду зареєструвалося офіційно понад 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Повністю забезпечуємо всім необхідним, тому що дійсно так трапилося, що люди покидали свої домівки, не доведи Господь. Покидали свої домівки без одежі, без їжі, без нічого. Тобто і одягнули, і приютили. Але ми сьогодні своєю увагою, своїми діями показали, що ми одна єдина родина під назвою Україна. Що ми їх ніколи в житті не залишимо на самоті. Оце саме-саме головне. Завжди казали, що Полтава – духовна столиця України, а я сьогодні переконався, що за останні майже 6 місяців вона ще й гуманна столиця. Тому що ми своїм прикладом показуємо всій територіальній громаді, як можна жити, можна жити дружньо. Це саме-саме головне. Тому, в першу чергу, я хочу до вас, шановні наші мешканці, шановна наша полтавська громада, звернутися з великими словами подяки. Чесне слово, знімаю капелюха. Я прекрасно розумію, як важко самому зараз жити, своїй сім'ї, а ще взяти до себе в прихисток внутрішньо переміщених осіб. Але повірте, ми всі живемо під Господом Богом, Він все бачить. Він все бачить.
Я народився в Полтаві, я виріс в Полтаві, і вся моя сім'я тут. Всі мої шестеро дітей, всі мої п'ятеро онуків, всі тут.
Лиману Донецької області. Лиман окупований. Наша квартира в нас. У нас вікон немає, а в дочки згоріла все. Нема нічого. Приїжджали дуже трудно, тому що такі були пробки. Ми 2 дні сюди добиралися. Дуже добре прийняли. Я ж кажу, особливо наша хазяйка Анжела Анатоліївна, дай Бог їй здоров'я, їй сім'ї всім. Вона нас дуже добре прийняла, вона нам допомагає і матеріально, і за квартиру ми взагалі не платимо, тільки комуналку. І громада хорошо, ми від гуманітарку получаємо, і пособія получаємо, слава Богу.